Вітання, вельми шановане панство. Ну що, сталкер чисте небо, та? Взагалі про сталкер я міг би розпинатися годинами, але так як в мене хронометраж дванадцять хвилин, то сьогодні ми обговоримо тільки одну якусь маленьку частину цієї прекрасної гри. І так, я вважаю гру сталкер чисте небо досить хорошою для того, щоб називати її прекрасною. На мою думку, тут найбільша мотивація, яка тільки могла би бути в будь-якій грі. І це вижити, тому що Шрам, наш головний герой, хоче вижити. Також хочеться віддати належне репетативності наших творців, тому що другу гру підряд ставити одне й те ж завдання для двох різних персонажів – це можуть тільки українці. І якщо чесно, сюжет мені здається якимось проходняком, але все ж, наскільки я розумію, тут нахил більше на війну угрупувань. І було би дуже круто, повторююсь, дуже-дуже круто, якби війна угрупувань перейшла в онлайн. Якби нашим творцям вдалося це реалізувати, мені здається, що це була би гра на рівні з Halo. Але не так сталося, як гадалося. Ми отримали війну угрупувань, в яку в сюжеті можна просто оминути, враховуючи війну з Монолітом, тому що Моноліт що в першій, що в наступних частинах якісь трошки дурачки, по-моєму. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що Сталкер Чисте небо по хронології йде прямо перед подіями, які були перед подіями Сталкера Тінь Чорнобиль. Доктор Стрендж зараз в ахуї крутить свої камінці і думає, що, блядь, ти таке розказуєш, чоловіче. І я не розумію, де поділись викиди з основної частини, тому що їх там по суті не було. За все проходження гри я зустрів викид нуль разів. По-моєму, нуль разів, якщо я не дебіл, але це далеко не факт. Підсумувавши все те, що ви тільки що почули, хочу розказати вам, про що був сталкер Чисте небо. Сюжет починається з того, що ми бачимо, як найманець веде групу науковців по зоні. Науковці йому розказують, що наступний викид буде десь приблизно через дуже довго. Саме в цей момент ми замічаємо, що біжить група сліпих псів, і взагалі тварини поводять себе якось дуже дивно. І в той самий момент починається викид. Тобто науковець нас набрехав, наєбунькав, сказав нам неправду. І спочатку я думав, що потім ми в нього запитаємось, на що він таке погане зробив з нами, але вся наша група померла, хіба залишився оцей самий найманець, який і є головним героєм цієї гри. Зустрічайте, найманець Шрам. Блять, у нього таке лице, ніби він десять днів підряд їв просто варену цибулю. Не питайте, звідки я знаю, як виглядає лице людини, яка десять днів підряд їла тільки варену цибулю. Просто знаю, і того має бути вам достатньо добре. Наш прекрасний герой прокидається на базі чистого неба. І так, чисте небо – це угрупування в сталкері. Це угрупування, основною метою якого є дослідження зони, тому що вони вважають її дивом, дивом природи. Як тільки ми прокинулись, з нами починає говорити лідер їхнього угрупування, якого звати Лебедєв, ну принаймні так написано в ка пе ка. І я от хочу спитати, а чого Лебедєв схожий на одного такого, блядь, дебіла, якого, ну, навіть не хочеться називати? Як би там не було, від нього ми дізнаємось, що насправді сталося, і що ми як якогось чуда вижили при викиді, хоча він був найсильніший за всі часи зони. Це дуже комічно звучить, тому що вчені, які йшли з нами, були в захисних костюмах, а Шрам просто йшов і йшов собі в шкіряній курточці із, блядь, з двохстволкою. Короче, він дає нам певний час для того, щоб ми позбирали гусей на базі, а він поки дослідить наше тіло, наскільки я розумію. Але не так сталося, як гадалося. Підійшовши до бармена і перекинувшись декількома словами, ми маємо піти знову до Лебедєва, тому що він хоче сказати нам щось типу.
Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду.
Насправді він хоче сказати, що на блокпост, який нас знайшов, напали, і тепер нам потрібно йому допомогти. Так нас знайомлять з основними ігровими моментами сталкера Чисте небо. І насправді ніяких особливостей спочатку ти не замічаєш, якщо не враховувати, що стрільба тут реєструється нормально, і мушка не просто так, блядь, існує. Рушаємо на допомогу сталкерам, серед яких є чуваки, які нас врятували, в принципі. Тому, ну, благе діло. І тут ніколи такого не було, і от знову репетативність. За п'ятнадцять хвилин, другий раз, викид. Що з тою зоною зараз робиться? Чому в першій частині сталкера такого не було? Чому не було викидів кожні п'ятнадцять хвилин? Я знаю, що вони би зайобували людей, але вони були би виправданими, хоча би тому, що в другій частині вони є, а друга частина відбувається перед першою. Єбать! Зі слів Каланчі, а це головний доктор чистого неба і Лебедєва, в нас є суперсила. Суперсила наша полягає в тому, що ми витримуємо будь-який викид, який може нам представити зона. Але з кожним викидом нам стає все хуйовіше і хуйовіше, що в принципі логічно. Тому Лебедєв пропонує нам допомогти йому знайти причину цих саме викидів. До того викиди були, але вони були не такої потужності, тому Лебедєв вирішив, що ми зможемо йому допомогти якось. І перше завдання, яке він нам дає, це розчистити болота від ренегатів. Ренегати – це перше угрупування, яке ми зустрічаємо в Сталкері, якщо не враховувати чисте небо. Що я можу сказати про ренегатів? Насправді нічого. До того, як ти прочитаєш про них щось, типа вони для тебе здаються простими бандитами, але насправді це не так. Давайте поясню. Зі статті у Вікіпедії і з різних сайтів я прочитав, що ренегати – це просто моральні уроди. Це чуваки, яких вигнали з будь-яких угрупувань, навіть з бандитів, за те, що вони не могли тримати ні слова, ні нічого. Навіть пісюна не могли тримати. Ну тобто ви маєте зрозуміти, що ренегати від бандитів відрізняються тим, що бандити хоча б живуть по поняттям, як написано у фандомі. Як би там не було, ренегати зараз мають якимось чином переважаючу більшість на болотах, що звучить дуже тупо, тому що чисте небо менш більш якась організація організована трошки.
Організована організація. Дуже сильно, Роман. Дуже сильно.
Хочеться самому собі сказати, що текст по-дебільному написаний. Але текст писав я, тому зрозуміло, що він по-дебільному написаний. Короче, поки Шрам під моїм управлінням звільняє болота від тих їбаних ренегатів, я хочу сказати, що не варто забувати про те, що в Україні все ще йде війна з їбаною руснею. І будь-яка допомога нашій армії – це вже щось. Тому, будь ласка, донатьте на ЗСУ, як на великі фонди, так і на якісь маленькі збори. Один з таких маленьких зборів ви можете знайти в описі під відео. Будь-яка сума – гривня, два, п'ять, двадцять, без різниці. Будь-яка сума дуже важлива. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до цього збору чи до якихось інших зборів, які проводять ваші знайомі, якщо вам так буде зручніше. За те, що ми з вами можемо жити відносно нормальним життям, дуже велика подяка З С У. Будь ласка, конвертуйте ту подяку в донати. От ми і закінчили чистити болота від цих ренегатів. І тут постає перший дійсно важкий противник. Блять, кулемет. Хто придумав поставити той кулемет в цій грі? Це ж просто піздець. Блять, та хуїта прострілює навіть камінці. Тобто від нього неможливо ніде заховатися. А я не проходжу гру на якомусь високому рівні складності, я проходжу його просто на нормальному, тому що мені так зручно. Як би там не було, з тяжкою, дуже тяжкою бідою ми доходимо до Сидоровича, куди ми, в принципі, і прямували. На запитання, чому ми доходимо до Сидоровича, я не знав відповіді, тому що я не слухав, що нам розказує Лебедєв. А Лебедєв наплів нам таку лабуду, що то просто неможливо. Слухайте, цей Лебедєв сказав нам, що така активність викидів стається через те, що хтось пробрався в центр зони. І я розумію, що в Шрама не виникло ніяких питань, але в мене виникають, якого хуя щось на то впливає. Ну, тобто, як воно робить так? Вони досліджують зону вже чотири роки, вони хоча б щось мали зрозуміти, але вони ніхуя не знають. Тому своїми дебільними припущеннями мене разом з Шрамом можуть загнати в гріб, я правильно розумію? Ну як, виглядає так, що вони швидше за все і хочуть це зробити, тому що Сидорович посилає нас нахуй з нашими проханнями. Ну він в своїй манері просто каже, що ти для мене спочатку щось виконай, а потім я дам тобі відповіді на твої запитання. Для того, щоб отримати відповіді від Сидоровича на запитання, що купляв Ікло у нього, Ікло – це один зі сталкерів, який пробрався до центру зони, якщо що, ми мусимо допитати військового, потім вбити дві бази військових інших для того, щоб він дав відповідь, де насправді лежить хабар, а потім віднести той хабар до Сидоровича, аби він нам сказав два чи три слова. Якщо ви думаєте, що я хоча б десь прибрехав, ну думайте так далі. Мені подобається ваш оптимізм на рахунок сталкера чисте небо. Сидорович нам дає наводку на те, що Ікло пішов на звалище. В принципі, ну, я і не очікував нічого іншого. Звалище, до речі, таке саме, як і було в першій частині. Там ми шукаємо дигерів, і ми знаходимо тільки їхні трупи. Проте стає відомо, що один з дигерів пішов кудись шукати Ікло. І якщо чесно, зараз я не розумію, чому ми все життя говорили на клик, якщо можна було сказати на ікло. Ну це ж геніально, по-моєму, ні? Ми знаходимо того дигера оточеним сліпими собаками, і я в принципі не розумію, як таке можливо. Нащо ти кричиш? Просто перестань видавати будь-які звуки, вони самі з'їбуться, ні? Насправді це не очевидно, але тут у нас є вибір. Ми можемо вбити цього посланця дигера, або можемо його не вбивати і врятувати. В будь-якому випадку ми отримаємо ту інформацію, яка нам потрібна. А та інформація говорить нам про те, що Ікло пішов в темну долину. А в темній долині зараз відбуваються темні справи. В темній долині ми знайомимось з новим угрупуванням, яке називається Воля. Воля – це угрупування сталкерів-анархістів, які вважають, що зону потрібно досліджувати у відкритому просторі. Я маю на увазі, що всі дослідження в зоні мають бути відкритими для всіх людей, які живуть в Україні. І в принципі я їх підтримую. Ну, типа, це ж логічно, це Яке би не було надбання українське. Як би там не було, угрупування зараз переживає не найкращі часи, тому що на їхні пости нападають постійно якісь найманці, і ніхто не знає, звідки вони лізуть і навіщо вони взагалі це роблять. Ну, про навіщо вони це взагалі роблять, я погарячкувався, тому що ну, ніхто не відповідає на запитання, нахуя вони це роблять. Але факт залишається фактом. Для того, щоб дізнатися більше інформації про ікла, ми прямуємо до лідера угрупування Воля, до якого нас не впускають, тому що ну, найманці нападають, логічно, вас не впустять зразу до лідера угрупування, якщо в тебе немає певної довіри до них, а в них немає певної довіри до тебе. Тому ми знову змушені виконати декілька завдань, так само як для Сидоровича, тільки тут Щукін. Щукін – це комендант оцієї от бази Волі. Для того, щоб нас пустили до лідера, ми маємо довести Волі, що ми не ворожа людина. Для того, щоб зробити це, першим завданням буде вбити псі собаку. Це було дуже і дуже легко, тому що я його застрелив здалека. А поки він тебе не бачить, то він тебе не бачить. Наступним же ж завданням буде донести боєприпаси до одного з постів Волі. Але ми туди не доносимо ніяких патронів, тому що, ну, Волю, тобто пост оцей, вбивають. Там ми знаходимо ка пе ка одного з найманців і розуміємо, що Щукін, тобто комендант, здавав всі пости і всі маршрути. Тобто Щукін не Щукін, він більше Щурін.
Господи боже, двадцять шість років, ёб твою мать.
Прийшовши на базу, ми не застаємо Щукіна на своєму місці робочому, тому що ну він якби здогадався, що ми йдемо з не дуже хорошими новинами для його жопи. Тому ми одразу прямуємо до Чехова. Чехов – це лідер групування Воля, який нам каже, що він надасть нам всю інформацію, яку ми тільки захочемо, але ми все рівно мусимо виконати декілька завдань вже тепер, блядь, для нього. Ну як декілька завдань? Одне, і воно насправді дуже приємне. Ми мусимо знайти ка пе ка Щукіна для того, щоб зрозуміти, яку інформацію кому він зливав. Після цього Чехов дає нам інформацію про ікла, але я вирішив, що я все ж таки допоможу їм розібратися з найманцями повністю. Тому я пішов їх піздити на стару локацію, в якій я вже був в минулій частині. Ну і я розумію, що сталкер тримає всіх атмосферою, ну але, блядь, ну вони взагалі не міняють ніяк локації, ну вони такі ж самісінькі, ну такі самісінькі. Як би там не було, ми виконуємо завдання з зачистки. Після нього ми прямуємо назад на звалище. Ну і я все розумію, але все ж таки гра має мати якийсь прогрес постійний, а не регрес час від часу. Просто тут кожна глава, вона ніби повторюється. Ну, подивіться, в першій главі нас спочатку чуть не вбило викидом, а потім нас чуть не вбило викидом. В другій главі ми маємо знайти ікло на звалищі, а потім ми маємо знайти ікло на звалищі. Як би там не було, ми прямуємо в ту пастку, про яку я вже давно знав, тому що всі знають про ту пастку зараз. Ну, вони, то, про ту пастку було відомо всім і одразу. Як тільки перший чувак в школі пройшов оцю пастку, він зразу сказав: там, блядь, пастка, викинь весь свій лут. І якби це не було сумно, я хочу сказати, що на цьому ми сьогодні закінчуємо, а продовжимо у п'ятницю. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ще хочеться сказати, харкайте на все російське, підтримуйте все українське. Слава Україні!
Боль, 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 боль. Ты чей будешь? Ебать, просто нойз добавили и пиздец.
Короче, буль, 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 здорово, пацани, буль, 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 буль.